Пукло під пупцем зі споду. І так мене тогди тяжко зачало боліти, що забув им рідну маму і дрібонькі діти. Якось мене затягнули поміч Галюпову, а я, бідний, так сі бою, аж втрачаю мову. Йой, лиш собі надумаю, то й жити не хочу. Як мене уже там ріжуть і кишки полочуть. А ще кажуть цим докторам, як не заплатити, то вони можуть все, що хочуть, з плечому відтяти. Трясе мене по тих ямах поміч Галюпова, бодай би у вас ще телетком здохла та корова. Привезли вже, взяли мене хірурги, поклали лежати, та й пішли десь. Думав ножі на мене гострити. А ті, заки я трясуся, за страху ледве воздух беру, найшли собі телевізор, дивляться едеру. І то так їм та едера попсувала розум, вже забули через неї дати ми наркоз. А, а той, той, різник, ну, не питає, намордник вбирає, ніж у руки і відразу як мене украє. Мамко моя, бідко люба, чи це мені сниться, чи то я вже поміщався, чи то світ валиться? Але нім я спам'ятався, то він уже доти успів мене той катюга добре розпороти. Ех, як я ся тогда шарпнув, шнурки розриваю, і як пацюк розпорений відти вилітаю. Жену з криком все, що виджу, перевертаю прахом, усіх живих і здорових підняв одним махом. За п'ять минут повтікали всі, хто був в шпитали. Навіть ті, що були у гіпсах, у вікна скакали. А докторів, може, з тридцять за мною все гонило.
Е, не би мене тогди чорта з два зловили. Якби я був в коридорі, не глипнув люстерко, як і муздрів свої кишки, то в очах померкло. Млів я тогди, вже не тямлю, що зо мною робили. Чи там мені все відтяли, чи ще щось лишили. Лежу в ліжку з горячками, бинтами оббитий, не можу сі обмацати ані обдивити, коби мені відси вийти, не можся діждати, най всіх людей Бог боронить в шпиталь попадати.